Пропонують подавати декларації аби перевіряти їх майновий стан, і це пов'язано з корупційними ризиками. Таке каже народна депутатка Оксана Василевська-Смаглюк. Також вона розкритикувала законопроект про кримінальну відповідальність працівників ТЦК за незаконну мобілізацію, назвавши його популістським. На думку Василевської-Смаглюк, чинний кримінальний процесуальний кодекс вже містить механізми покарання за фізичне насильство. І я нагадаю, що у Верховній Раді зареєстрували проект закону про кримінальну відповідальність працівників ТЦК і членів військово-лікарських комісій за порушення під час мобілізації. Він є на сайті парламенту. Ключовою статтею в ньому буде відповідальність за незаконну мобілізацію тих, хто має право на відстрочку, бронювання або не підлягає призову згідно з законодавством. Також у проекті є нововведення, що стосується членів ВЛК, зокрема, нардепи пропонують притягувати до відповідальності за неправдиві висновки, а саме визнання здорових людей хворими і навпаки. Ще є пункт про поширення на членів ВЛК статті про відповідальність за незаконне збагачення. І от поговорити про все це ми плануємо з нашим спікером. У мене на зв'язку народний депутат України від фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко. Пане Олександре, я вас вітаю. Рада бачити.
Доброго дня.
Пане Олександре, ну от чергова пропозиція вже від вашої колеги Василевської-Смаглюк, яка пропонує запровадити декларування для працівників ТЦК. От на вашу думку, що це може дати?
Ну, відверто кажучи, я думаю, що механізм декларування взагалі потрібен для всіх, не тільки для працівників ТЦК. Особливо він потрібен, як ми зараз вже з'ясували, і для так званих громадських діячів, там, якихось центрів антикорупційних, громадських і так далі. Бо, дивіться, якщо ми будуємо прогресивне суспільство, і якщо політики і чиновники звітують то про своє майно, статки і так далі, то чому про це не повинні звітувати і інші, враховуючи і військово-лікарські комісії, і якщо за потреби потрібно, можливо, не всіх, звісно, військовослужбовців центрів комплектування. Хоча, як на мій погляд, це звичайний популізм, відверто кажучи, ну, якщо кажу я про ТЦК, не про декларування, а про ТЦК. Бо все ж таки нам треба працювати над тим, щоб вони працювали в межах та спосіб, яким передбачено, а не запровадили якісь механізми, ті ж самі, як декларування. Але при цьому ще раз хочу наголосити, я особисто нічого не маю проти, хоча моя колежанка має на це право, тому вона про це заявила. Я не думаю, що це буде підтримано в парламенті, або взагалі коли з'явиться в парламенті.
А чому не буде підтримано, пане Олександре, на вашу думку?
Ну, для цього потрібно внести відповідні законодавчі зміни, по-перше. По-друге, я хочу нагадати, що у нас, згідно чинного законодавства, всі громадяни України повинні декларуватися. У нас просто не передбачена відповідальність. Тобто у нас по факту немає відповідальності для громадян України, якщо вони не будуть декларуватися. Таким чином громадяни України не декларуються. А для всіх інших посадових осіб і представників парламенту є відповідальність, звісно, і тому, звісно, вони декларуються. Тому якось так.
Я просто не дарма запитую про доцільність цього декларування, тому що показовий приклад стався минулого року, коли НАЗК перевіряло декларацію голови Хмельницької МСЕК, пригадуєте, та? І перший раз не знайшли порушень, а потім громадські активісти, яких ви пропонуєте, щоб вони теж займалися декларуванням своїх надходжень, зробили розслідування, і після цього НАЗК повторно почало перевірку декларації очільниці Хмельницької МСЕК. Тобто за першим разом порушень не побачили, а потім почали перевіряти все ж таки, чи було порушення. І от в мене запитання, наскільки взагалі от дієвий цей інструмент стосовно того, щоб перевіряти достовірність тих статків, тих надходжень, які отримує та чи інша посадова особа в Україні і зараз на загал. І от чи може це, до прикладу, збити цю хвилю невдоволення в суспільстві, до речі, яка існує по відношенню до ТЦК, коли викривають хабарі, дивляться матраси, члени ВЛК так само, і очільники ВЛК, коли спостерігаються ці величезні купи грошей, коли з'ясовується, чим вони володіють, яким майном вони, якого вони майна набули.
Давайте ми розділимо декларування офіційно отриманих якихось там статків, надходжень і що зароблено злочинним шляхом. НАЗК перевіряє публічну інформацію, та, що є в відповідних реєстрах. Реєстр нерухомості, реєстр рухомості, звіти з банків і так далі. Тобто вона бачить суто ці гроші. Все інше може бути перевірено якимось шляхом, вони там інколи це роблять, але це не інформація з реєстру. Тому до питань до НАЗК, я думаю, тут все ж таки немає.
Угу.
Я сам 5 років відпрацював керівником однієї з громадської організації, і при цьому я впевнений, що громадські організації, керівники свого громадської організації повинні декларуватися.
Але це ж не державні гроші, це не бюджетні гроші, пане Олександре. Ну, я от так от просто ремарку зроблю.
Дивіться, ну, але це елемент впливу на людей, які формують державну політику, і через цих людей можуть формувати механізм впливу на державну політику. Тому, вибачайте, це причинно-наслідковий зв'язок. Коли я працював в громадській організації, так, я працював з депутатами, і через громадську організацію я на них впливав. Тому я вважаю вже зараз як депутат, що я тоді впливав на народних депутатів України, змінюючи державну політику в країні. Тому, вибачайте, якщо громадянин України, окей, не займається і не впливає, ну, то він не повинен, не те, що не повинен декларуватися, він не несе відповідальність за недекларування. Хочу наголосити, у нас все ж таки всі повинні декларуватися, громадяни України. Але тут питання навіть не в цьому, розумієте? Коли громадяни України почнуть декларуватися, вони більш будуть дотичні до державницької інституції. Чому ми кажемо, що американці, вони так от прям все розуміють? Вони все дуже просто, <laughs> все декларується, розумієте? Тому вони чітко знають, які податки, куди, що, які гроші куди спрямовуються і так далі.
Тому, окей, залишимо громадських активістів спокою, да, хай вони там.
Поки що там. Угу.
Дивіться, ще раз, якщо НАЗК через якусь там перевірку знайшла якісь гроші, то, звісно, далі вже підключаються правоохоронні органи згідно підслідності, ну і з'ясовують про ці гроші і так далі. Не бачу цю проблему. Ще раз хочу сказати, я не бачу потреби в декларуванні представників ТЦК. Ще раз голосувати чому?
Угу.
Чому? Тому що якщо вони вкрали, то і так у нас достатньо діюче законодавство, щоб розслідувати цю справу. Від того, що вони вкрали ці гроші, зробили легальними, да?
Угу.
То хто ж їх буде декларувати? Звісно, ніхто.
Тоді поясніть, чому є така тенденція? От зараз йде конфлікт довкола суспільства і представників ТЦК, і от зараз проговорили про декларування. Ще раніше Верховна Рада пропонувала встановити кримінальну відповідальність для ТЦК і ВЛК і до 8 років позбавлення волі запровадити, якщо буде порушення порядку призову. Для чого зараз тоді ці ініціативи? Щоб збити хвилю невдоволення в суспільстві по відношенню до того, що роблять ТЦК?
Спробую відповісти коротко, але буде достатньо така відповідь комплексна.
Угу.
Дивіться, почну з того, що ворог не має величезних переваг на фронті. Ми кажемо про лінію бойового зіткнення, де росіяни намагаються тиснути на наші Збройні Сили України. Але при цьому ми розуміємо, що у нас відбувається повномасштабна війна, нам потрібно оновлювати, поповнювати наші Збройні Сили України. І, звісно, центри комплектування інколи в не зовсім коректній формі намагаються мобілізувати громадян України. Я це не підтримую, завжди про це казав, буду казати, що будь-яка бусифікація людей з ознаками військової форми в балаклавах – це є викрадення людей, і за це повинна бути кримінальна відповідальність. Але сталося як сталося, вони самі створили ці умови, назвемо це так, і цим скористалися в якийсь момент лідери впливу, назвемо їх так, які через соціальні мережі, Фейсбук і так далі, телеграм-канали практично розхитали наше суспільство в контексті того, що ТЦК – це якесь суцільне зло. Навіть коли буваю на фронті, спілкуюся з військовослужбовцями, вони мені інколи кажуть, а може так зробити, щоб у нас була військова форма одного кольору, а у них військова форма іншого кольору. Я кажу, вибачайте, хлопці, але вас сюди теж мобілізувала ТЦК. І ТЦК там займається однією справою, ви тут займаєтесь іншою справою. Росіяни, розуміючи це, звісно, я чітко там бачу російський слід, і ті ж самі вбивства, ті ж самі підриви ТЦК і так далі. Для чого це робиться? Дивіться, треба зупинити максимальну мобілізацію, просто зупинити. З одного боку, вони відчувають, що не все суспільство України хоче приймати участь у війні і воювати, бо це справжня війна, і там дійсно гинуть наші захисники та захисниці.
І далі такий пазл у нас обрався. З одного боку, це ті, хто впливає на суспільство, з іншого боку, частина суспільства, яка не хоче воювати, вони їх поєднали і вийшли таким загальним меседжем, що все погано, все, давайте, значить, припиняйте всю цю історію. Це робиться для чого? Перше, зірвати мобілізацію, хочу наголосити, це по-перше. По-друге, це якісь заколоти всередині країни, знаєте, дестабілізація саме всередині країни. Ну, звісно, недовіра до влади, це вже таке. Зрозуміло так, що у нас влада завжди була сама при будь-якому президенті, при будь-якому парламенті, влада завжди була не дуже зручною для нашого суспільства і народу. Тому, дивіться, чітко прослідковується вплив росіян на формування парадигми мислення по відношенню до ТЦК нашого суспільства.
Пане Олександре, спростуйте чи підтвердіть мою думку, що насправді для представників ТЦК існує, умовно кажучи, є наказ забезпечити певну кількість мобілізованих. І, відповідно, з їхнього боку відбувається в різний спосіб, дуже часто, буває часто, що і неправомірний, забезпечення цих показників. І, відповідно, ну, це, знаєте, як, я не знаю, як цугцванг. З одного боку, люди мають виконувати наказ, який вони виконують в умовах війни про мобілізацію, а з іншого боку, яким чином, якщо люди не хочуть мобілізовуватися, якщо втікають, переховуються, як їм діяти в цій ситуації?
Дивіться, ви практично відповіли на своє питання.
Ну, просто от так.
Не таємниця, що є плани мобілізації. Я думаю, що я точно не відкрию щось нове, якщо скажу, що так, плани мобілізації є, і вони повинні бути, бо ми несемо втрати на лінії фронту, і нам потрібно ці втрати якось поповнювати, оновлювати. Тобто бригади, там, роти і так далі.
І от як, якщо люди не хочуть?
Дивіться, так, дивіться. І от проблемка в тому, що з одного боку у нас є пласт суспільства, який просто не хоче воювати. От не хоче. Вони громадяни України, але вони не хочуть воювати. Вони навіть мені інколи в коментарях пишуть: відкрити кордони, ми поїдемо з цієї країни, там щось в такому дусі, да, розумієте? Може вони пишуть, може росіяни знову ж таки пишуть. Але тут немає вам відповіді. Дивіться, зараз є війна, і ми повинні для себе зрозуміти, що, по-перше, ми в Конституції це передбачено захист нашої держави. А по-друге, якщо ми хочемо залишити Україну, щоб вона взагалі залишилась на мапі світу, ну, вибачайте, нам потрібно і протистояти ворогу. Хочемо ми цього, не хочемо ми цього, але це реалії такі. І при цьому треба зрозуміти, що ті ж самі військові керівники, вони, як ви кажете, цуцвані, вони з одного боку затиснуті в ті показники, які вони повинні виконати для того, щоб військовослужбовці з'явилися у військах, з одного боку, а з іншого боку, вони затиснуті пресингом суспільства і, до речі, вже і депутатів, деяких популістичних депутатів, які кажуть, що ви там робите щось не так. Ще раз хочу наголосити, так, дійсно, є деякі представники ТЦК, які зловживали, ну, назовемо так, своєю владою, і вони повинні бути покарані. І це нормально.
Як саме, пане Олександре, чому жодної показової справи не існує?
Дивіться. А це вже питання, мені сьогодні це питання задавали. Я кажу, дивіться, я особисто постійно звертаюся до громадян України, прийдіть до мене зі зверненням, наприклад, да, що у вас стався отакий от незаконний метод мобілізації. І далі дам рух цій справі. Тільки, ну там, я не буду казати про всі, я кажу про відомий кейс, бо він вже став публічним, це Миколаївський обласний ТЦК, коли вони мобілізували заброньованого військовослужбовця, з'ясували, що він заброньований був, вони довго думали, як цього, як кажуть, халепи виплутатись. Вони сказали, що ой, вибачте, стався технічний збій, людину відпустили. Але при цьому я все одно спрямував своє звернення далі до ДБР, бо не може бути таких технічних збоїв. Дивіться, розумієте, якщо вони на своїх посадах, на своїх місцях, вони повинні нести відповідну відповідальність, що вони, ну, знаєте, ця людина була з оборонно-промислового комплексу, вони там трошки зупинили роботу якихось там підприємств. Тому, якщо є звернення, завжди є реакція. Розумієте? Якщо людина каже, о, я там відкупився, або мене відпустили з того ж самого ТЦК, він вже покриває таким чином цих представників цих нерадивих ТЦК, ну, які зловживають своєю владою.
Угу. Спасибі величезне вам за включення, пане Олександре. Олександр Федієнко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був у нас на зв'язку і розбиралися ми з ініціативами, які зараз все більше їх у стінах Верховної Ради. От Василевська-Смаглюк, членкиня по фракції Олександра Федієнка, запропонувала про те, щоб запровадити декларування для представників ТЦК. Водночас ще трошечки раніше з'явилася ідея, законопроект про те, щоб карати представників ТЦК до 8 років ув'язнення за порушення правил мобілізації. От питання, що це може дати, коли самі визнають народні депутати, що і те не працює, і те не працює, а обурення і невдоволення в суспільстві наростає. Ну от зараз кажуть, що цим дуже інтенсивно користується ворог.